Зараз ми маємо нагоду долучити до нашого етеру Володимира В'ятровича, народного депутата від фракції а, Європейська Солідарність. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну от ми з Юрієм Подорожнім в студії вже обговорювали цю ситуацію з туром, російськомовним туром з приводу Михайла Булгакова, його твора «Мастер Маргарита». Що ви про це думаєте? Ну, мабуть, очевидне питання, але щодо взагалі інструментів, як цьому запобігти, чи, чи це має відбуватися через якісь закони е, або е, дії е, виконавчої влади, чи засудження суспільства? Що ви про це взагалі думаєте?
Я взагалі е, тішуся тим, що ми справді маємо досить серйозні зміни в суспільних настроїв і дуже багато громадських ініціатив, які беруть на себе е, справді захист України, українського інформаційного поля від російського впливу. Але я переконаний, що все це має опиратися і на міцну законодавчу основу. Я переконаний, що і держава, і, зокрема, законодавчий орган цієї держави має е, готувати відповідні законопроекти для того, щоб такого роду речі ставали неможливими. Я дуже втішений, що низку таких законопроектів нами було підготовлено і навіть ухвалено в парламенті весною цього року. Тоді, тоді здавалося, знаєте, що якісь все-таки зміни настали в парламенті, незворотні в бік до патріотизму. Але, знаєте, мій оптимізм, здається, був дещо перевищений, тому що ми бачимо зараз, як дуже багато з наших ініціатив, дуже важливих ініціатив, які спрямовані якраз на захист українського інформаційного поля, фактично зараз гальмуються, причому гальмуються на вищому рівні влади. Мова йде, до прикладу, про закон, який встановлює своєрідне книжкове ембарго на російську книжку в Україні. Він досі, попри те, що вже два з половиною місяці був ухвалений парламентом, парламентською більшістю, він досі не підписаний президентом. Мова йде про ще одну дуже дивну ініціативу, коли буквально на наступного тижня ми будемо розглядати законопроект про медіа, в цілому правильний, потрібний законопроект, один з тих законопроектів, який є важливим для інтеграції України до Європейського Союзу. Але разом з цим в цей законопроект чомусь вставили низку норм, які фактично нівелюють цілу низку законопро... законів, вже, перепрошую, навіть не законопроектів, які ми ухвалили якраз в травні-червні цього року. Мова йде, зокрема, про закон, який обмежує е, можливості, який взагалі обмежує е, виступи російських виконавців в Україні, обмежує використання їхніх е, фонограм в Україні. Так от, е, норми цього нового законопроекту про медіа фактично нівелюють ці закони, які нами було ухвалено в травні-червні. Попри, попри наші зауваження, що це абсолютно неприпустимо робити, тим паче неприпустимо робити русифікацію під прикриттям європейського прапора. Попри наші наполягання і звернення, що давайте таки допрацюємо цей законопроект для того, щоб він не містив таких небезпечних норм, тим не менше партія «Слуга народу», яка має більшість в нашому комітеті, протиснула до рекомендацію взяти за основу і ухвалювати цей законопроект в першому рішенні. Дуже сподіваюся, що, що їм не вдасться цього зробити вже в сесійній залі.
Пане Володимире, важлива подія сталася на цьому тижні. Київрада перейменувала близько сотні вулиць, назви яких пов'язані з Російською Федерацією або радянським минулим. Так у нас з'явилася вулиця князя Романа Мстиславовича, вулиця Героїв полку Азов, площа Героїв УПА, вулиця Українського Відродження, вулиця Гуцульська, вулиця Лондонська, вулиця Морських піхотинців і вулиця, вулиця Луцька. Прокоментуйте, будь ласка, цю важливу подію, яка сталася на цьому тижні.
Дуже добре, що це нарешті відбувається. Дуже шкода, що так довго ми до того йшли, стільки часу на це затратили. Насправді, Київрада ще попереднього скликання досить інтенсивно проводила перейменування вулиць. На жаль, загальмувалося все це після виборів дві тисячі двадцятого року. Ну, але добре, що зараз якраз під тиском громадськості знову повернулося до цієї справи. Я дуже втішений, що така велика кількість е, топонімів, пов'язаних з Росією чи з чимось совєтським в Києві, врешті зникне з мапи Києва. Я дуже втішений, що в цій серії перейменувань велика кількість нових назв пов'язані з історією України. Причому з історією України починаючи з часів Росії до наших днів. Тобто це те, що мені завжди бракувало в нових назвах, які надто часто були, знаєте, такі абсолютно гербарії, якісь там вишневі, липневі, і лиш би не зачіпати нічого пов'язаного з історією. Зараз ми бачимо велику кількість назв, пов'язаних з історією. Як на мене, це свідчить, що ми врешті-решт не боїмося своєї історії і сподіваюся, що ми почнемо вчитися своєї історії.
Пане Володимире, ви наполягаєте як депутат вже певний час, що через війну в освіті, в українській освіті мають бути зміни. Що це за зміни, які, за, за які, до яких ви закликаєте і які закони ви для цього готуєте?
Знову таки, те, всі, всі ті процеси, які зараз відбуваються в суспільстві, е, на громадському рівні, все це стихійна, скажімо так, дерусифікація, яка відбувається, мені здається, що вона має мати якусь законодавчу основу. Очевидно, що на це має відгукнутися і освіта. Дуже добре, що ми зробили певні кроки, зокрема, позбавляючи, мені здається, надмірної присутності російської літератури в курсі світової літератури, хоча досі не розумію, чому з таким завзяттям е, сучасне Міністерство освіти захищає е, Булгакова чи Ільфа і Петрова в шкільній програмі. Ніхто не забороняє, звичайно, читати твори цих авторів, але я далеко не впевнений, що це, власне, ті твори світової літератури в контексті світової літератури, які в першу чергу мають знати українці. Я переконаний, що так само і щодо інших предметів використання різного роду саме російських джерел, а не джерел світової науки, це теж те, що має врешті-решт залишитися позаду, те, що ми маємо забути. Я дуже сподіваюся, що буде ухвалено власне зміни до закону про географічні назви. Ми ухвалили в першому читанні, які передбачають, що нові географічні назви не можуть мати нічого пов'язаного із російською імперською історією, але зараз до другого читання ми підготували цілу низку правок, які, якщо будуть ухвалені парламентом, по суті перетворять цей закон вже в дуже важливий інструмент для деколонізації України. Знову таки, ці, ці, ці громадські ініціативи, які зараз на місцевому рівні рухаються в Україні, отримують врешті-решт законодавчу основу.
Пане Володимире, запитання ще важливе. Осінь. Ну, ми традиційно до війни називали це новим політичним сезоном. Зараз у нас воєнний стан. Але на осінь, напевно, що в Верховній Раді заплановано дуже важливі законопроекти, які пов'язані з воєнним станом, з економікою воєнного часу. Яка робота парламенту буде восени? Можливо, ви ще знаєте, пане Володимире, будь ласка.
Ну, хотілося б вірити, що ми таки справді зосередилися на тих питаннях, які зміцнюють обороноздатність країни. В першу чергу мова йде про оборону, але разом з тим я завжди говорю, що нам однаково необхідно зміцнювати свою оборону, зміцнювати свою культуру, тому що це теж той оборонний вал, який захищає Україну. І, на жаль, в цьому контексті, як я вже починав на початку нашої розмови, є певні загрозливі тенденції, коли ці ініціативи українізації, які дуже легко проходили через парламент, набирали конституційну більшість, зараз гальмуються. Зараз гальмуються, і, мені здається, гальмуються на найвищому державному рівні від керівника держави, який, ну, не до кінця, мені здається, усвідомлює потребу, власне, підтримки такого роду ініціативи. Не до кінця усвідомлює, що ця українізація – це теж наша зброя у війні проти Росії. Тому е, я сподіваюся, що ситуація все-таки поправиться, що ми повернемося десь до цього формату, який був е, в лютому, в березні, коли, розуміючи небезпеку російської агресії, працювали абсолютно монолітно, працювали дуже ретельно, добираючи ті законопроекти, які ухвалювалися. Зараз ситуація погіршилася в цьому відношенні. Зараз, на жаль, вже з'являються законопроекти, які, вибачте, інакше як якимись депутатськими хотілками назвати важко, коли, коли в законопроекти пропускають якісь речі, які спрямовані виключно на заробляння грошей, коли в законопроект, який говориться про якесь географічне називання продуктів сільського господарства, намагаються пропхати правки, які передбачають, по суті, легалізацію знову куріння в кафе, ресторанах, громадських місцях, тобто те, від чого Україна відмовилася десять років тому. Тому, ну, ми, звичайно, будемо намагатися е, спиняти такого, такого роду ініціативи, ну, але побачимо, яким, який курс обере для себе е, парламентська більшість, яка зараз, знаєте, дуже багато своїх рішень ухвалює, е, опираючись на колишню О П З Ж. Саме вони додають їм потрібні кілька десятків голосів, і це дуже часто рішення, які далекі від тих, які справді потрібні для оборони країни.
Дякуємо вам, пане Володимире. Бережіть себе і слава Україні. Володимир В'ятрович, народний депутат, фракція «Європейська солідарність».
Так.